Уявіть собі кулю, що летить зі швидкістю у 20 разів більшою за швидкість звуку. Тепер уявіть, що ця куля – це лише крихітний шматочок фарби, що відколовся від старої ракети. А тепер уявіть, що таких куль над нашими головами мільйони. Це не сценарій науково-фантастичного фільму, це сувора реальність нашої навколоземної орбіти. Ласкаво просимо у світ космічного сміття, невидимої, але надзвичайно реальної загрози, що мовчки обертається над нами. Коли ми говоримо сміття, ми зазвичай уявляємо собі пластикові пляшки чи старі газети. Але в космосі все інакше. Космічне сміття або орбітальні уламки – це будь-який штучний об'єкт на орбіті Землі, який більше не виконує корисної функції. Це величезний, постійно зростаючий звалище, що складається з усього, що людство коли-небудь запускало в космос і залишало там. Джерела цього сміття настільки ж різноманітні, як і сама історія освоєння космосу. Найбільші його представники – це цілі відпрацьовані ступені ракет-носіїв. Гігантські металеві циліндри вагою в кілька тонн, які вивели супутники на орбіту і залишилися там дрейфувати назавжди. Поруч з ними супутники-привиди, апарати, що вичерпали свій ресурс, вийшли з ладу або просто були покинуті. Вони мовчки кружляють у темряві, перетворившись із чудес інженерії на некеровані снаряди. Але найбільша проблема криється не у великих об'єктах, які можна відстежити. Справжній жах – це мільйони дрібних уламків. Звідки вони беруться? По-перше, це вибухи. Деякі старі супутники та ступені ракет ще мають на борту залишки палива або акумулятори під тиском. З часом, під впливом екстремальних температур та радіації, вони можуть вибухнути, розкидаючи тисячі дрібних шматочків у всіх напрямках. По-друге, це зіткнення. Коли два об'єкти стикаються на орбітальній швидкості, вони не просто відскакують один від одного. Вони випаровуються у хмару розпеченого металу, яка, остигаючи, перетворюється на рій нових, ще менших уламків. І нарешті є й більш екзотичні джерела. Це інструменти, загублені астронавтами під час виходу у відкритий космос. Знаменита рукавичка, шпатель та сумка з інструментами, які колись мали власні орбіти. Це твердопаливні двигуни, що викидають мікроскопічні частинки шлаку. Це навіть крихітні пластівки фарби та металеві фрагменти, що відшаровуються від корпусів космічних апаратів під дією сонячної радіації та мікрометеоритів. Може здатися, що шматочок фарби розміром з піщинку – це дрібниця. Але на орбіті закони фізики працюють інакше. Об'єкти на низькій навколоземній орбіті рухаються зі швидкістю близько 28 тисяч кілометрів на годину. На такій швидкості кінетична енергія навіть крихітного об'єкта стає колосальною. Зіткнення з алюмінієвою кулькою діаметром в 1 см еквівалентне вибуху ручної гранати. Уявіть, що може зробити такий об'єкт із сонячною панеллю супутника чи, що ще гірше, зі скафандром астронавта.
Навіть об'єкт розміром з піщинку може пробити обшивку космічного корабля, створюючи смертельну загрозу для екіпажу. За даними космічних агентств, на орбіті знаходиться понад 36 тисяч уламків розміром більше 10 сантиметрів, які відстежуються наземними радарами. Кількість об'єктів від 1 до 10 сантиметрів оцінюється приблизно в мільйон, а кількість частинок, менших за сантиметр, може сягати понад 130 мільйонів. Кожен з цих об'єктів – це потенціальна катастрофа, що чекає свого часу. Проблема в тому, що це сміття нікуди не зникає. На низьких орбітах до 400 кілометрів залишки атмосфери поступово гальмують об'єкти, і вони з часом згорають. Але вище, на висоті 800 кілометрів і більше, де працює більшість супутників спостереження та зв'язку, уламки можуть залишатися на орбіті століттями і навіть тисячоліттями. Ми перетворили наш космічний дім на мінне поле. Кожен новий запуск, кожне нове зіткнення лише додають нових мін. Це спадщина, яку ми залишаємо майбутнім поколінням дослідників космосу. І це не просто теоретична проблема. Міжнародна космічна станція регулярно змушена виконувати маневри ухилення, щоб уникнути зіткнення з відстежуваними уламками. Кожен такий маневр – це ризик, витрата дорогоцінного палива та нагадування про те, наскільки небезпечним стало наше найближче космічне оточення. Ілюмінатори станції мають численні мікрократери від зіткнення з частинками, занадто малими для відстеження. Це постійне нагадування про те, що небезпека може прийти звідки завгодно і будь-якої миті. Отже, ми маємо справу з мільйонами некерованих снарядів, що мчать на шалених швидкостях. Але наскільки серйозною є ця загроза в глобальному масштабі? Чи може настати момент, коли це сміття повністю заблокує нам шлях до зірок? Це питання підводить нас до однієї з найтривожніших концепцій в сучасній космонавтиці. Ми встановили, що космічне сміття – це реальна і зростаюча проблема. Але її справжній масштаб стає зрозумілим, коли ми розглядаємо не просто окремі зіткнення, а їхній кумулятивний ефект. І тут на сцену виходить похмура, але цілком реальна теорія, відома як синдром Кесслера. У 1978 році вчений з НАСА Дональд Кеслер висунув гіпотезу, яка звучить як сюжет для голівудського блокбастера. Він припустив, що настане момент, коли щільність об'єктів на низькій навколоземній орбіті стане настільки високою, що одне випадкове зіткнення запустить нестримну ланцюгову реакцію. Уявіть собі це. Один супутник стикається з великим уламком. Уламки розлітаються, створюючи тисячі нових небезпечних об'єктів. Ці нові уламки, в свою чергу, вражають інші супутники, породжуючи ще більше уламків. Кожне зіткнення збільшує ймовірність наступного в геометричній прогресії. Це космічний ефект доміно, який, одного разу розпочавшись, вже неможливо зупинити. Результатом такого сценарію стане формування навколо Землі щільного непрохідного поясу сміття.
Певні орбітальні висоти стануть абсолютно непридатними для використання на десятиліття, а можливо й на століття. Запуск нових супутників крізь цю хмару шрапнели стане практично неможливим. Ми ризикуємо назавжди замкнути себе на власній планеті, перетворивши орбіту на смертельну пастку. Це звучить як фантастика? На жаль, ні. 10 лютого 2009 року сталося те, чого так боялися експерти. На висоті близько 790 кілометрів над Сибіром діючий американський комерційний супутник зв'язку Ірідіум-33 зіткнувся з непрацюючим російським військовим супутником «Космос-2251». Два об'єкти, що рухалися назустріч один одному зі швидкістю понад 42 тисячі кілометрів на годину, перетворилися на хмару уламків. Це зіткнення миттєво створило понад 2000 нових відстежуваних фрагментів розміром понад 10 сантиметрів і незліченну кількість менших. Це була перша в історії гіпершвидкісна колізія двох неушкоджених супутників, і вона стала тривожним дзвінком для всього світу. Уламки від цього зіткнення розлетілися по різних орбітах, і сьогодні вони становлять значну загрозу для інших космічних апаратів, включаючи Міжнародну космічну станцію. Це був реальний практичний приклад синдрому Кесслера в дії, хоч і в мініатюрі. Він наочно продемонстрував, що ланцюгова реакція – це не просто теорія. Іншим тривожним фактором є навмисне знищення супутників. Випробовування протисупутникової зброї, які проводили США, Китай, Індія та Росія, є одним із найбільших джерел нового сміття. Наприклад, у 2007 році Китай знищив свій старий метеорологічний супутник, створивши понад 3000 відстежуваних уламків. Це була одна з найгірших подій, що засмітили орбіту в історії. Якими ж є наслідки втрати орбіти? Вони катастрофічні для нашої сучасної цивілізації. Ми живемо в епоху, яка повністю залежить від супутникових технологій. Без них наш світ зупиниться. По-перше, зникне GPS. Це не лише навігація у вашому смартфоні. Фінансові ринки, банківські транзакції, електромережі та логістика – все це залежить від точних часових сигналів GPS. Їхня втрата призведе до глобального економічного хаосу. По-друге, ми втратимо глобальний зв'язок. Супутниковий інтернет, телебачення, телефонний зв'язок у віддалених регіонах – все це зникне. Проекти на кшталт Starlink, що обіцяють інтернет для всього світу, стануть неможливими. По-третє, ми осліпнемо. Супутники моніторять погоду, дозволяючи нам прогнозувати урагани та інші стихійні лиха. Вони стежать за зміною клімату, таненням льодовиків, вирубкою лісів. Без них ми втратимо ключовий інструмент для розуміння та захисту нашої планети.
Наукові дослідження космосу, астрономія, вивчення Всесвіту – все це буде відкинуто на десятиліття назад. Ми станемо заручниками власного сміття. Синдром Кесслера – це не раптова апокаліптична подія. Це повільний, повзучий процес, який вже відбувається. Щільність сміття на найпопулярніших орбітах вже досягла критичного рівня, де ланцюгова реакція є математично неминучою. Питання не в тому, чи станеться це, а в тому, коли. Ми стоїмо на порозі космічної кризи, яку самі ж і створили. Але чи є вихід? Чи можемо ми прибрати за собою і врятувати наше майбутнє в космосі? Отже, ми опинилися в космічній пастці власного виробництва. Орбіта перетворюється на звалище, а привид синдрому Кесслера стає все більш реальним. Чи означає це, що ми приречені? На щастя, ні. Людський геній, який дозволив нам вийти в космос, тепер працює над тим, як його очистити. Рішення проблеми космічного сміття можна розділити на два основні напрямки: запобігання утворенню нового сміття та активне прибирання вже існуючого. Перший крок найлогічніший – перестати смітити. Міжнародна спільнота вже розробила низку рекомендацій. Найвідоміша з них – це правило 25 років. Згідно з ним, оператори супутників повинні гарантувати, що їхні апарати після завершення місії зійдуть з орбіти протягом 25 років. Також важливою є пасивація – процес, під час якого з відпрацьованого супутника або ступеня ракети скидається все залишкове паливо та розряджаються акумулятори, щоб запобігти можливим вибухам у майбутньому. Сучасні космічні апарати все частіше проєктуються з урахуванням їхньої подальшої утилізації. Деякі оснащуються спеціальними сонячними вітрилами, які після завершення місії розкриваються, збільшуючи опір залишків атмосфери і прискорюючи падіння апарату. Але що робити з тим сміттям, яке вже там? Тут починається найцікавіше – активне видалення сміття. Це сфера, де розробляються футуристичні технології, гідні наукової фантастики. Один з найпопулярніших методів – це захоплення. Уявіть собі космічний сміттєвоз, який наближається до непрацюючого супутника і захоплює його. Для цього розробляються різні механізми. Наприклад, величезні сітки, що накидаються на об'єкт, як на рибу. Або гарпуни, які вистрілюють у ціль і притягують її на тросі. Європейське космічне агентство та приватні компанії, як от Astroscale, вже успішно випробовували подібні технології в космосі. Місія ELSA-D від Astroscale продемонструвала можливість захоплення об'єкта за допомогою магнітної док-станції. Інший підхід – безконтактний. Потужні лазери, розташовані на Землі або на спеціальному супутнику, можуть бути сфокусовані на невеликому уламку.
Лазерний промінь випаровує тонкий шар матеріалу з поверхні сміття, створюючи невеликий реактивний імпульс. Повторюючи це багато разів, можна змінити траєкторію уламка так, щоб він увійшов в атмосферу і згорів. Це елегантне рішення для боротьби з дрібними, але численними уламками. Існують і більш екзотичні ідеї, як от використання електродинамічних тросів, які, взаємодіючи з магнітним полем Землі, створюють гальмівну силу. Або розпилення в космосі гігантських хмар аерогелю для захоплення дрібних частинок. Проте всі ці технології стикаються з величезними викликами. По-перше, це неймовірно дорого. Запуск одного сміттєвоза може коштувати сотні мільйонів доларів. Хто за це платитиме? По-друге, це юридичні проблеми. За міжнародним правом покинутий супутник все ще належить країні, яка його запустила. Ви не можете просто так захопити чужу власність, навіть якщо це сміття. Це вимагає складних міжнародних угод. По-третє, це технічна складність. Захопити об'єкт, що неконтрольовано обертається на величезній швидкості, це надзвичайно складне інженерне завдання. Будь-яка помилка може призвести до нового зіткнення і лише погіршити ситуацію. Незважаючи на всі труднощі, робота триває. Усвідомлення проблеми зростає як на рівні урядів, так і серед приватних компаній, таких як SpaceX, які самі зацікавлені в чистоті орбіти для своїх мегасузір'їв супутників. Проблема космічного сміття – це не лише технічне чи економічне питання. Це питання нашої відповідальності. Космос – це спільний ресурс людства, наша колиска. І так само, як ми вчимося дбати про чистоту океанів та лісів на Землі, ми повинні навчитися дбати про чистоту нашого космічного простору. Від цього залежить не лише майбутнє космонавтики, але й стабільність нашого технологічного світу. Ми стоїмо на роздоріжжі: або ми почнемо діяти рішуче і спільно, або ризикуємо втратити доступ до орбіти, цього безцінного дару, на багато поколінь вперед. Вибір за нами.